Вітаю в ефірі новини на 11-му. Усе найважливіше за день просто зараз. З нами в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Ворожа атака на блокпост у Марганці, поранений поліцейський у комі. Карантинна зона та знищення зараженого поголів'я. На Дніпропетровщині спалах африканської чуми свиней. Жбурляв камінням та погрожував вбити перехожих. У Дніпрі юний курсант знешкодив агресивного нападника. І чергова війна з автохамами у Дніпрі. Паркувальники вийшли у рейд. Атака по житлових кварталах. Починаємо з терору на Нікопольщині. Окупанти продовжують гатити по мирному населенню. Двічі за ніч вдарили по Марганецькій громаді. Туди росіяни скерували десятки снарядів з важкої артилерії. Люди, на щастя, не постраждали. Але є чималі руйнування. На місцях прильотів працюють рятувальники.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства працюють, усуваємо наслідки обстрілів. Не ігноруйте, будь ласка, сирену, загроза артобстрілів у нас залишається.
А після ворожої атаки, що сталася минулої доби, допомоги потребує поліцейський. Лейтенант Андрій Ткаченко чергував на блокпосту Марганця. Саме в цей момент російський дрон скинув туди гранату. Правоохоронець отримав важкі поранення. Зараз перебуває у комі і потребує допомоги. Реквізити, за якими можна підтримати родину травмованого правоохоронця, зараз на вашому екрані. 12 років за ґратами для російського льотчика. Стільки проведе в українській тюрмі воєнний злочинець, який торік у березні бомбардував Харків. Скинув 8 авіабомб на телевежу. Російського терориста приземлили наші захисники одразу після удару. Вже на землі його затримали. На цьому відео пояснення військового злочинця після взяття в полон.
После получения приказа сдачи координат в процессе выполнения боевой задачи я понял, что целью являются не военные объекты противника, а жилые дома и мирные люди. Но преступный приказ я выполнил.
П'ятеро загиблих після російського ракетного удару по п'ятиповерхівці в Запоріжжі. Ще 10 й досі під завалами. Більше доби триває рятувальна операція. На Херсонщині ж окупанти обстріляли чергу з цивільних за гуманітаркою. Є поранені. А нікопольські зенітники збили російський винищувач Су-34 над окупованим Єнакієво. Один з пілотів загинув, другий готується скласти йому компанію. Усе, чим Україна жила сьогодні, в нашому традиційному огляді.
Кількість загиблих після російського ракетного удару по п'ятиповерхівці в Запоріжжі зросла до 5. Більше доби триває рятувальна операція. Восьмеро людей травмовані, 10 вважаються безвісти зниклими, серед них дитина. І дивом через 5 годин після удару з-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати дівчину з котом. Їх заблокували уламки у власній розбитій квартирі. Окупанти тероризують мирне населення й на Херсонщині. Безпілотник РФ скинув вибухівку прямо на чергу за гуманітаркою. Міжнародна організація роздавала овочеві набори місцевим. В цей час окупанти атакували натовп дронами. Близько 10 поранених, четверо з них у важкому стані в лікарні. На Донеччині ворог обстріляв житлові квартали в 6 населених пунктах. Пошкоджено 28 будинків та залізницю. По області двоє загиблих та п'ятеро поранених. З артилерії та мінометів гатили й по Харківщині. Після ракетного удару по Куп'янську зруйновано адміністративну будівлю та зерносховище. А от на полі бою росіяни зазнають важких втрат. За добу ЗСУ ліквідували майже 800 окупантів та відбили 85 атак. А також збили ворожий штурмовик та 7 безпілотників.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 6 районів зосередження противника та склад його боєприпасів.
На Луганщині техніка росіян не може просуватися через погоду. Також після провальних атак на Білогорівку ворог розстрілює селище важким калібром. А на Сватівському напрямку сьогодні вночі окупантам було страшно та гучно.
Минулої ночі накрили цілу колону ворожу наші артилерісти. Дуже багато ворога там і втрат, і поранених, і техніка так само знищена.
Україна тепер офіційно використовує РСЗВ «Вільха-М» власного виробництва. Про це повідомили у Національній асоціації оборонної промисловості. Українські ракети мають боєголовку масою 220 кг та летять на відстань до 110 кілометрів. В планах збільшити дальність польоту до 150 кілометрів.
І сьогодні відбулась чергова передача тіл полеглих українських військовослужбовців. В Україну повернули 17 загиблих. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
2 мільйона гривень кредитів оформив на зниклих безвісти військовослужбовців мешканець Кривого Рогу. Він викрав особисті дані, а потім, використовуючи дублікат сім-карти, оформлював на зниклих бійців кредити. Далі здійснював переказ грошових коштів на свої банківські рахунки та розраховувався через термінали. За даними правоохоронців, в такий спосіб оформив грошові позики на 20 зниклих військовослужбовців. Шахрая затримали. Африканська чума свиней на Дніпропетровщині. Епіцентр зараження виявили в Орлівщині. Аби уникнути епідемії, довелося забити усе поголів'я. Що приховали господарі і чому деяких загиблих тварин фахівцям довелося викопати та спалити у спеціально відведеному місці. Репортаж нашого Марка Ручки.
Заборона на в'їзд та табличка про карантинне обмеження – це саме те домогосподарство в Орлівщині, де і виявили спалах африканської чуми свиней. Спершу захворіла одна тварина. Господарі відвезли її у ветклініку. Аналізи показали – у свині смертельно небезпечний вірус.
По інструкції треба забивати було тих живих свиней. Значить, ми їх умерщвили, і все це було вивезено в відведене місце, яке вказали наші фахівці. Значить, там їх спалили, тобто вирили яму, як положено.
Додатково з'ясувалось, ще 5 свиней загинули від інфекції, а недбалі господарі приховали це від комісії. Як і те, що нишком поховали тварин у лісництві загального користування. Працівникам Держпродспоживслужби довелось їх викопати та утилізувати разом з іншими інфікованими тваринами. Така недбалість неабияк обурила місцевих жителів.
Всі осуждають, звісно, те, що він вивіз в ліс. Що вивіз в ліс туші свиней. Жалко худобу і людей, що планували одне, вийшло друге. Несерйозно вони до цього віднеслися.
Є у сусідів і своя версія про ймовірну причину спалаху інфекції.
Кажуть, що вони вроді би брали десь там відходи в це саме. А люди ж раз не приїжджають, може, откуда завезли. А вони занесли собі і все.
Зіпсована їжа, ймовірно, і стала причиною інфікування. Спеціалісти ж наголошують, африканська чума свиней не є заразною для інших видів тварин та людей. Підхопити її можуть тільки свійські або дикі свині.
Вірус дуже опасний, він нічим не лічиться. Значить, но цей вірус, що відрадно, не передається ні людям, ні курям, ні другим худобам, нічого, нікому не передається.
Тому навіть сусіди, які живуть навпроти зони карантину, не панікують. Загрози.
Ну, нам сказали немає, а ми ж
Карантин навколо епіцентру спалаху діятиме 40 днів. Після фахівці мають вирішити, чи можуть господарі там знов розводити свиней.
Цей термін обумовлюється тим, щоб не допустити поширення інфекції. Встановлено зону карантину 3 кілометри, також зону спостереження 1 кілометр.
Фахівці також нагадують про обов'язок господарів повідомляти про випадки захворювання поголів'я відповідні служби, а також радять ознайомитись з правилами, яких необхідно дотримуватись. Перелік можна переглянути на сайті Держпродспоживслужби. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Не лише війна приносить трагедію, інколи це необережне поводження з боєприпасами. Вибух гранати на Нікопольщині. Один чоловік загинув, інший отримав травми. Трагедія сталася у приватному будинку в селі Олексіївка. На місці події слідчі виявили двох постраждалих з множинними пораненнями, а поряд залишки гранати РГД-5. Чоловіків шпиталізували до лікарні. Врятувати одного медики вже не змогли. Інший перебуває у тяжкому стані. Причини інциденту зараз з'ясовує поліція. Жбурляв камінням у перехожих та погрожував вбити у Дніпрі біля одного з торгових центрів. 19-річний курсант власноруч затримав неадеквата. Студент університету внутрішніх справ побачив, як нападник просто посеред вулиці кидається на людей. Каже, ні секунди не сумнівався і миттю застосував навички, яким його навчили викладачі. З майбутнім правоохоронцем зустрілася наша Альбіна Гриненко.
Руку під себе! Руку під себе! Голову від мене!
Повалив на підлогу, зробив больовий прийом та дочекався підкріплення. Майбутній поліцейський Юлій навчається на другому курсі в університеті внутрішніх справ. У неділю ввечері йшов до своєї дівчини, аж раптом побачив неадеквата, який кидався на перехожого.
Я побачив це правопорушення на тому місці біля парковки. Чоловік з камінням неадекватно повів себе до перехожих і почав бігти. Коли я кричав «зупиніться», він пробіг через паркан, через багнюку, я його тут не спіймав.
Інцидент стався ось на цьому місці. Агресивний молодик взяв каміння та зненацька кинув його у випадкового перехожого, але промазав і поцілив у автівку, припарковану неподалік. На той момент тут було так само людно. Очевидці розповіли, хуліган був на підпитку або під наркотиками. Після затримання на місце підійшли потерпілі. Це 55-річний чоловік та власник потрощеної автівки. Вони і викликали поліцію. Юлій каже, затриманий поводився вкрай агресивно. Він гучно лаявся та намагався накивати п'ятами.
В цей момент чоловік, котрий лежав, почав штовхати його і почав вириватися. Я зорієнтувався, схватив його що більш Контролюючим хватом і от, собственно, чекали приїзду поліції.
Дніпряни, які живуть у цьому районі, інцидентом шоковані.
І таких людей треба ізолювати від общества.
Глаза, нос, кадык, колени, пах. Да. Усиливаем хват, скручиваем кисть и делаем резкое движение с болевым контролем вниз.
Такі прийоми самооборони та затримання Юлій та його однокурсники вивчають вже понад півроку. Викладач з фізичної підготовки каже, діями студента повністю задоволений, бо той спрацював швидко та без зайвих вагань.
Задачу він виконав на 100%, тому що саме основна наша задача – це вивчення прийомів затримання правопорушника. Він дуже вдало, швидко реалізував свої навики, які здобув під час виконання вправ в університеті, і швидко затримав його.
Хлопець каже, такий досвід в його житті вперше, але він точно допоможе в його майбутній роботі поліцейського.
Я одразу машинально почав бігти, кричати, щоб він зупинився, але він ніяк не реагував, тому прийшлося примінити засіб фізичної сили.
Лише від початку року патрульні опрацювали вже 8 розбоїв, а по гарячих слідах розкрили 6. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Війна культурі не навчила. Понад 6 сотень автомобілів евакуювали у Дніпрі минулого місяця за злісні порушення правил паркування. Щодня інспектори виписують до 7 сотень штрафів, де автохамів найбільше. Наш Владислав Авдієнко вирушив в рейд разом із комунальниками, а також розпитав про розвиток паркувальної інфраструктури міста.
Перегороджують тротуари, залишають авто на пішохідних. 11 ранку ми починаємо рейд із Троїцької площі, самого центру Дніпра. Тут порушують найбільше, кажуть інспектори з паркування. Дар'я та Юлія одразу помічають перше порушення. Автівки стоять ледь не на пішохідному переході. Інспекторки заміряють відстань.
Тут метр 10.
Пояснюють, заборонено залишати авто ближче, ніж за 10 метрів від переходу, адже водій за припаркованою машиною може банально не побачити пішохода.
Вважаю, що це порушення грубе. Підлягає під евакуацію.
Інспекторки фіксують порушення, виписують штраф. За 10 хвилин приїздить евакуатор. Разом із цим чорним седаном від зебри прибирають ще декілька авто. А це вже вулиця Шевченко. Тут автовласники полишили машини на виїзді із двору. Це легко може стати причиною ДТП, кажуть інспекторки.
Повинно бути від виїздів з обох боків по 10 метрів. Дане авто стоїть 5 метрів. Люди, коли виїжджають з двору, їм потрібен обзор з обох боків.
Порушення також грубе. Інспекторки знову викликають евакуатор.
Одні водії підтримують паркувальників, інші лають.
Подивіться, як стоять машини. З двох полос залишилася одна. Якщо людина порушила, вона повинна відповісти по закону.
В городе вообще нету парковок. Идет беспредел, людей грабят.
Юлія вже четвертий рік працює інспекторкою з паркування. Розповідає, конфлікти із автовласниками спалахують регулярно. Війна ж зробила автомобілістів ще агресивнішими, кажуть в інспекції.
Шаурмою кидали в нашого інспектора, то кавою нашу інспекторшу облили.
Кількість порушників стабільно висока. Щодня виписують до 7 сотень штрафів, а тільки минулого місяця евакуювали 600 машин. Автомобілістів попереджають, за злісні порушення доведеться добряче заплатити.
Сума штрафу складає 680 гривень. Якщо так стало, що транспортний засіб евакуювали, то власнику транспортного засобу або водію потрібно буде сплатити за транспортування транспортного засобу та його зберігання на штрафмайданчику. Якщо транспортний засіб важить до 2 тонн, сума транспортування буде складати 2110 гривень.
У міськраді заявляють, наразі в Дніпрі є понад 8,5 тисяч платних паркомісць та аж 16 тисяч безоплатних. Щоправда, знайти їх нелегко, кажуть водії.
Платних не завжди, якщо час пік, то ніде припаркуватися, а безкоштовних я взагалі мовчу, їх немає.
Наразі в місті діють 4 паркувальні зони. Вартість від 10 до 20 гривень за годину. Що ближче до центру, то дорожче. Аби зекономити, можна придбати абонемент.
За місяць він коштує 1296 гривень, за квартал можна його придбати за 3000 гривень.
Придбати абонемент та сплатити за парковку можна онлайн у Приват24 та мобільних додатках ЮНІП та Паркінг Дніпро. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Подолали блекаути та дефіцит електроенергії. В Кам'янському нарешті стабілізувалася ситуація із світлом. Аби жодна вулиця, двір чи сквер не лишилися у темряві, міська влада регулярно моніторить роботу вуличного освітлення. Під час робочого об'їзду ситуацію перевірив очільник міста Андрій Білоусов. Загалом у Кам'янському майже сім сотень вулиць та провулків. Освітлені майже всі.
В даний час потужності в енергосистемі України достатньо. В цілому освітлення працює задовільно. За 7 років моєї роботи ми збільшили відсоток освітлення з 10%, як це було 7 років тому, на 95%. Зараз в нашому місті не освітлюється тільки 30 вулиць, це вулиці приватного сектору. Найближчим часом ми також ці роботи виконаємо.
І наостанок про погоду. Весна впевнено вступає в свої права, і це буде відчутно на вихідних. В суботу в Дніпрі вдень очікується 6 градусів тепла, вночі 0. У неділю вдень синоптики прогнозують 3 градуси вище нуля, вночі плюс 2. І в понеділок, 6 березня, вдень буде 5 градусів тепла, вночі 0. Атмосферний тиск становитиме 748 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції. Залишайтеся з нами. Далі в ефірі 11 каналу «Дайджест новин з Нікопольщини».